Усім привіт, дорогі друзі, з вами Юра Клепа. І в цьому відео я показую свій аккаунт в Brawl Stars. Погнали! Це у мене разом бойців шістдесят. І зараз багато апаю на двадцять п'ять ранги, на двадцять. Ну, отакі в мене бойці. А тепер давайте покажу свої скіни. На кольта є. У мене багато скінів. А тепер пауза, невеличка рекламка. Переходіть в мій телеграм-канал, будь ласка, там вся інформація. Ну все, я вам показав всі скіни і бойці. Тепер покажу, покажу свої, ну, свої кубки, скільки в мене їх. У мене двадцять сім тисяч триста п'ятдесят дві тисячі. Ой, триста п'ятдесят два. Йдемо в катку. Погнали. Зараз підемо баночки лутати. Ставте лайк, хто не дивився Бравл Talk. Треба ставити вподобайку. Чим більше вподобайок, тим швидше ми дійдемо до легендарних, е, п'ять легендарних стардропів. Вони нам будуть роздавати. Ну і всякі там плюшки. Тому погнали! Все, мене вбили, тому будемо прощатись. Усім па-па, з вами був Юра Клепач.